Музейна перерва для малечі. Хоча через евакуацію в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї нині залишилася лише частина експозиції, показати є що. Вже найближчої суботи заклад запрошує батьків із дітьми. десятого вересня їм пропонують ознайомитися із природою Запорізького краю. Зокрема, покажуть нові надходження, два опудала борсуків та розкажуть все, що про них відомо. Крім того, чекає на відвідувачів і невеличкий сюрприз – майстер-клас, в ході якого діти зможуть виготовити власноруч творчі поробки. Тематику заходів в межах музейної перерви обіцяють щоразу змінювати. На випадок повітряної тривоги у закладі є укриття.
Кожну другу і четверту суботу місяця ми запрошуємо до нас батьків з дітьми. Ці заходи будуть безкоштовні, це найголовніше, будуть проводитися об одинадцятій годині і вони будуть різної тематики. Якщо музейні канікули вони були більш такі розважальні, то зараз музейна перерва вона буде більш пізнавальна, ознайомча з нашим музеєм, тому що до міста прибуло дуже багато переселенців, да, з інших територій, з інших районів. Є багато дітей нашого міста, які ще не були у нашому музеї.